Друзі, я вас всіх вітаю знову ж таки на каналі Анаїс, Анаїс Ісан. Тут на каналі дуже багато, безліч просто корисних порад і практик по пробудженню і по звільненню, як жити щасливо, бути щасливою людиною. І сьогодні я вам хочу дати декілька порад по звільненню або переформуванню, перебудуванню, перепису своєї карми. От якщо у вас негативна карма, і ви про це знаєте, відчуваєте, це стосується якраз тих людей, які відчувають, що рід ваш, він зіграв якусь таку роль, ну, скажімо, не дуже там хороша карма, негативна. Ви знаходитесь у цьому всьому, і ви це відчуваєте. Вам треба звільнитися, вийти від цього. Якщо ви смілива людина, а це ці поради тільки для сміливих людей, для людей, які діють. Знову ж таки, карма – це дія. Кожного дня те, що ми робимо, ми створюємо карму. І є карма вже набута, тобто те, що ми раніше робили, і воно все лишається в нашому полі, це і є карма. І тому вона там повертається і так далі. І кожного дня ми її створюємо. Це дія. Карма – це дія. І от, звичайно, щоб перебудувати, переформувати свою карму з негативної на позитивну, тобто вийти з негативної карми, треба що робити? Треба діяти. Треба діяти, тільки діяти. Тут у матеріальному світі ми можемо це зробити тільки так. Так от, друзі, є поради. Перша порада. Вам треба, це для сміливих порада, вам треба все, що ви можете змінити у своєму житті, вам треба змінити. Це для дуже сміливих людей. Але це, я вам обіцяю, що це діє на 100%. Карма змінюється. Тобто, якщо ви живете в якомусь місці негативному, в якому вам погано, вам треба переїхати з цього місця. З квартири, з району, навіть з міста, навіть з країни іноді. Ваша карма змінюється вже тоді. Зроблена дія, і це не проста дія, правда ж? Ви всі знаєте. Відбуваються зміни. Друзі, дуже класний крок, який люди практично не роблять, тому що бояться і тому що їм важко все змінювати. Це зміна вашого імені і вашого прізвища. Це зовсім інша людина. Це впливає.
Дуже багато негативних систем, вони вас просто не знаходять. Ви змінили своє ім'я, прізвище. Це все енергетично впливає. Тільки, звичайно, дуже треба це вибирати і щоб це було від серця. Бажано, щоб вам у цьому допомогли спеціалісти. Я знаю, як це зробити, як обрати собі правильне ім'я. Змінюєте документи, змінюєте місце проживання. Якщо це родичі, які вам несуть негатив, навіть і це потрібно змінити. Є ще такий класний третій варіант – це коли ви відкупляєтеся, тобто віддаєте якісь свої борги. Ви робите дуже класні справи іншим людям, допомагаєте іншим людям, але якщо ви це робите від серця. Тобто ви це, ну, це важко, але треба так виховувати себе, щоб це любити від серця. Тобто робіть добрі справи. Воно змінює вашу карму, воно просто її перебудовує. І останнє, знайдіть собі провідника, цілителя, духовного наставника. Давайте йому матеріальний ресурс за результат. Тобто платіть йому гроші, він вам буде допомагати виходити з якихось ваших негативних моментів. Це може бути будь-хто. Ви йому віддавайте ці гроші, і ви тим самим нейтралізуєте свою негативну карму. Ви її не передаєте цьому провіднику, ні, тому що воно до нього не причепиться, тому що він, якщо він справжній провідник, він захищений своїм духом. Але він вам допоможе звільнитися, і оці кошти, які ви будете давати за звільнення, воно дуже класно працює. І я вам це теж на 100% обіцяю. Це не просто так. Ви допомагаєте іншій людині заробляти, а та людина вам допомагає виходити з негативних програм. Оце дуже класні речі, які можуть повністю змінити ваше життя. Місце проживання, люди, які вас оточують, зміна прізвища, імені і знайти собі провідника, який вас виведеть з того, з чого ви самі не можете вийти. І ті кошти, які ви будете йому платити за його роботу, тобто дякувати за його роботу, вони підуть обов'язково на користь. Якщо ви будете робити це від щирого серця і знати, що ви просто звільняєтеся такою дією від своєї негативної карми. Друзі, у моєму житті настає новий період.
Я зовсім по-новому зараз почну допомагати людям. Це мій внутрішній поклик. Відбулася трансформація, після якої я прийняла рішення йти тільки своїм шляхом. І сьогоднішнього дня, сьогоднішнього моменту я відкриваю свої послуги для тих людей, які дійсно хочуть і потребують звільнення, для тих людей, які дійсно хочуть звільнитися від своїх травмічних ситуацій, від негативних програм, які хочуть жити щасливо, <laughs> в благості і йти своїм шляхом, просто бути щасливими. Я відкриваю свої послуги доступними для всіх. І зараз я вирішила давати результат. І тільки після результату людина оплачує мені так, наскільки їй це відкликнулося. Так, настільки, які можливості в неї є у цей період. І я вам просто заявляю, що я провідник вищих сил, і мій дух, він направив мене на цю дорогу. Ви можете прямо зараз замовляти в мене ці сеанси і розрахуватися за результат після проведеної роботи настільки, наскільки ви вважаєте це потрібним і наскільки у вас в даний момент є можливість. Я починаю працювати саме так, тому що я хочу, щоб між людьми зростала довіра, тому що я хочу, щоб навколо мене знаходилися люди, які живуть через духовний центр, через своє серце. Сьогоднішнього дня, я думаю, що у кожного, хто хоче звільнення, хто прагне стати іншим, просто щасливою людиною, є така можливість. До зустрічі! Я вас чекаю.